Я сьогодні хочу сказати офіційно, що хочу спочатку вам подякувати. Знаєте, подякувати за що? За те, що ви приймали активну участь в опитуванні, яке ми, яке ми створили як проповідники, і це була ідея нашого пастора Єлисея, для того, щоб опитати церкву і, знаєте, не говорити просто проповіді, які будуть для вас такі напівактуальні, не знаю, чи там на вісімдесят відсотків, які будуть прямо так в десяточку попадати. Тому ми, ми створили форму, і ви дуже активно приймали участь в тому, щоб можна ще активніше, до речі, це не остання форма, буде ще, ось, тому що питання є, але їх не так багато, як би нам хотілося. Ось. Тому буде ще. І ми будемо сьогодні починати серію, яка має назву «Гострі кути». Ось, про що ця серія буде? Вона буде про питання, які або дуже яскраво висвітлюються в Біблії, або ледве і малопомітно висвітлюються Біблією, ось, або мало взагалі не висвітлюється. Ось, і ми будемо говорити про такі питання. А сьогодні буде така вступна проповідь, і ми будемо давати відповідь на питання, перед тим, як взагалі давати відповіді на питання з точки зору християнства, з точки, з точки зору християнського світогляду, нам треба взагалі зрозуміти, а чому християнство взагалі може говорити і давати відповіді на ці питання. Чому християнство воно може претендувати на те, що те, що ми відповідаємо в контексті нашого християнського світогляду, християнської віри, це істина. Чому ми можемо на це претендувати? Ось, і нам важливо сьогодні про це поговорити і відповісти на це питання. Я не знаю, як ви, але я дуже часто відчуваю тиск нашого такого часу. Ось, і це не гріх буде сказати, що це тільки нашого часу, тому що раніше так не було. Ось, от ця фраза, вона підходить сюди на сто відсотків, що раніше так не було. Я відчуваю тиск розмаїття думки. Зараз дуже багато різних відповідей на одне й те саме питання. Ось. І кожен хоче претендувати на правду, на істину, по будь-якому питанню. І знаєте, я не маю на увазі творчість, тому що коли ви будете, наприклад, на виставці картин, ви підійдете, наприклад, не знаю, якщо вам пощастить раптом картина Мона Лізи, да? І ви дивитесь на неї, і хтось підійде і скаже: слухай, мені здається, що я в її очах бачу якогось котика. Мені здається, що в неї в очах там вимальовується котик. Мені здається, так автор закладав таку ідею. А хтось підійде і скаже: слухай, ні, ні, ти, ти не правий. Мені здається, все ж таки, що тут е, якийсь смуток і така глибина в її очах прослідковується. І той, і той буде правий, тому що це картина. І не буде ніяких наслідків ваших ідей, ваших припущень або ваших гіпотез. Не буде наслідків. Ну і що, що хтось бачить котика, а хтось глибину і сум. Немає різниці. Це не впливає на ваше життя. Я говорю про сфери, в яких дійсно важливо, яку ти позицію займаєш, який вибір ти приймаєш. Тому що це несе за собою певні наслідки для тебе чи для оточуючих взагалі, ось, якщо в тебе є більший масштаб впливу. Ось.
І часто в цих сферах дуже багато різних голосів, різних думок і такий шум, через який нам інколи важко зрозуміти, а, а в що мені вірити, а що мені обрати, а чому це істина, а не це істина, а чому і той, і той хоче претендувати на правду. Я це дуже яскраво бачу, коли відкриваю TikTok або Instagram. От е, зараз у мене трошки плечі затискаються і шия. Ну, тих, хто сидячу роботу має, ви розумієте, що це. Ось, да, хто там за кермом часто. І от відкриваєш Instagram, гортаєш рілси, якісь там мемчики попадаються тобі, щось там ще, ще попадається. І тут ти попадаєш на якесь відео, де тобі якась людина говорить: слухай, дивись, в тебе там хочеш зняти напруження з шиї та плечей, роби ці вправи, все пройде. Ти такий обираєш ці вправи, вже починаєш робити, зробив ці вправи, потім гортаєш далі Інстаграм, ще купа мемів, мемів, потім друге відео. Який друге відео другого експерта, який каже, ті вправи, які тобі радив перший експерт, вони просто зруйнують твою шию і твої плечі. Ти станеш взагалі, не знаю, людиною, яка не зможе навіть шию підняти з, з, з ліжка. Тобі треба припинити їх робити. Краще йди і обирай мій курс, і ти точно знімеш напруження своєї шиї та плечей. Ти такий, ну все добре, окей, все зрозуміло, мені треба, значить, це обрати. Іду дивитись цей курс, трошки дорого, ціна кусається, але так думаю в роздумах. Відкриваю ще раз Інстаграм чи Тікток, неважливо. І попадається третє відео. І тут уже, так, знаєте, трошечки креативніше цей експерт підходить, третій експерт. Він каже, слухай, тебе, напевно, вже втомило, що тобі всі щось радять, що робити, що не робити, ти хочеш розібратися, що тобі робити. Коні, да, звісно, я хочу, мені дуже це треба, я цього, я це шукаю. А він каже, тоді в мене ти точно знайдеш відповіді на свої питання. В мене є курс і бла-бла-бла-бла-бла. І ти розумієш, що, слухай, така три різні людини говорять три різні речі. Що мені робити? У мене шия і плечі болять, що мені робити? А, і ти розумієш, що це трошки про наш світ, в якому ми живемо. Ну і ладно, там мої плечі та шиї – це ще півбіди, хоча це здоров'я, це дуже важливо. А якщо ми говоримо про, не знаю, якісь моральні речі, да, якусь моральну складову. Колись одна ідея е, коштувала мільйони життів, наприклад, єврейському народу. Колись одна ідея однієї людини зруйнувала мільярди життів. А перед тим, перед його ідеєю, він же теж ідею свою не десь взяв з повітря. Перед його ідеєю ще багато різних філософів говорили про надлюдину, про те, що треба створити якусь націю, яка буде над людиною, яка буде така чиста нація. Це ж теж не з повітря береться. Одна ідея зруйнувала багато життів.
Сьогодні світ каже, у кожного своя правда. Один бере істину з науки, інший з відчуттів. Ще хтось з гороскопу, з тік-ток, історії яких же предків, психотерапії та духовних практик яких же. І все це в одному середовищі, в нашому житті, все одночасно. Зараз це називається, не лякайтеся цих слів, епістемологічний плюралізм. По-простому, це просто багато способів дізнатися істину, але ніхто не впевнений, яка з них справжня. Є багато способів дізнатися істину, але ніхто не впевнений, що це справжня істина. І мені це нагадує одну цитату з популярного фентезі, я думаю, ви точно дивилися або цей фільм, або читали книжку «Аліс, Аліса в країні чудес» Льюїса Керрола. Там такий діалог є Аліси та кота. Аліса питає, куди мені йти? Кіт відповідає, а куди ти хочеш потрапити? Аліса каже, я не знаю. Тоді кіт відповідає, тоді неважливо, якою дорогою йти. Якщо перефразувати в нашому контексті, це буде звучати наступним чином. Аліса питає кота, кіт, а що є істина? А кіт відповідає, а що для тебе є мірило істини? Аліса відповідає, я не знаю, його не існує. Кіт відповідає, тоді неважливо, що є істиною. Це про наш час. Якщо немає абсолюта, чим вимірювати істину, тоді неважливо, що істина. Тоді взагалі слово істина можна забрати, тому що воно неважливо. І то, що я сьогодні хочу сам, знаєте, коли готував проповідь, сам для себе задавав це питання, сам над цим роздумував, сам намагався, сам такий же самий шукач цієї відповіді на це питання. Чому ми віримо, що християнство істина, а не просто ще один голос серед шуму? Нам важливо це розуміти. Не просто тому, що, ну, мабуть, я так вірю. Це не, це, це не, цього недостатньо. І відповідаючи на це питання, хочеться почати з, перше з того, чому християнство критикується, справедливо або ні. Я знайшов таких два варіанти цієї критики, які я, з якими я часто десь стикався і які часто, можливо, десь і звучать. Ось. І ми спробуємо зараз їх розглянути, а потім спростувати. Перше, такий, така критика, перший аргумент критики. Біблія, християнство не має всіх відповідей. Бог навмисно приховує від нас важливу інформацію, Бог ошуканець, який грається з нами. Це ідея, яка дуже давня, насправді багато філософів, не тільки, і навіть письменники є, які так гадали, що вони, от, стикаючись з християнством, з Біблією, вони кажуть, що така, як ви взагалі це вірите? Тут же Бог від вас приховує щось дуже важливе. Бог від вас ховає якусь інформацію, якусь істину, а ви в нього вірите. Та він ошуканець. І, до речі, позитивний момент в цьому, що люди, які так говорять, вони вже вірять, що Бог є. Це вже чудово. Ось, тому що вони вірять, що є якась особа, яка щось приховує. Тут вже можна піти навіть з цього боку, але неважливо.
Я не знаю, з чим ви з таким стикалися, з таким твердженням. Я стикаюся, і особливо, коли є така соцмережа Threads, от молодь, може, більше знає, може, не тільки молодь. Ось, і там часто от є такі дискусійні якісь питання, можна задавати. Там багато реклами різної, як і скрізь в будь-яких соцмережах. Але є такі питання, які там задають, наприклад, там хтось критикує християнство, і там одразу всі вриваються і починають там, ні, там ти не правий, там, і починається, як це називається, holy war, да, свята, вій, свята війна починається. Ось. Але я не прям такого фанат, скажу чесно, але інколи хочеться почитати і, від, і, і відповіді, і те щось і написати. Зараз може бути популярним трендом, коли люди починають вести блог в Instagram з такою ідеєю, де вони розповідають, як вони чудом, ну або не чудом, а завдяки своєму критичному мисленню, да, вони вийшли з християнства, бо зрозуміли, що християнство не дає всіх відповідей на питання, які в них є. Вони зрозуміли, що християнство – це віра без розуму, так інколи це звучить. І вони кажуть так, коли їх питають, чому ви пішли з християнства, вони відповідають, я не знайшла, не знайшов там відповіді на свої запитання. Як можна вірити, що Біблія – це все, що ми можемо знати про світ? Або щось на кшталт цього. І знаєте, нам важливо зрозуміти, що інколи це може бути правдою, тому що інколи деякі церкви і напрямки, навіть християнські, інколи так називають секти, вони засновуються на якійсь людині, на якійсь ідеї, але не на глибокому підґрунті. Це може бути. Але це не вся картина. Чому це не є правдою? Чому аргумент, що в Біблії немає всіх відповідей, або що Біблія, або Бог в Біблії щось від нас приховує, це не є правдою? І ось чому. По-перше, такий класичний момент. Біблія не була написана для відповідей на всі можливі питання. Ніколи Біблія не була задумана, щоб відповісти на всі-всі-всі питання, які у вас колись постануть. Такого ніколи не буде. Це класична така відповідь, і вона, я гадаю, дуже чудова. Біблія – це історія. І ми ще до цього повернемось. По-друге, насправді, якщо ми продивимо свій побут, то ми переконані в речах, в будь-яких речах, і приймаємо їх вірою, засновуючись на знаннях, які отримали щодо цих речей. Що я хочу сказати? Часто ми віримо в речі, які, про які ми мало знаємо, але ми в них дуже переконані. Ну, я хочу запитати, наприклад, Саша, от звідки ти знаєш, що це мікрофон, а не банан, наприклад? Звідки ти знаєш, що це мікрофон? Ну окей, добре. Хто ще може сказати, чому це мікрофон, а не банан?
Окей. Окей. Так. Хтось колись сказав, що це мікрофон. Але чи можемо ми сказати, що це не мікрофон, тому що я не впевнений на сто відсотків, що це мікрофон? Тому що я не провів всі можливі досліди, всі можливі експерименти, всі можливі причинно-наслідкові зв'язки не вивів, для того, щоб зрозуміти, що це мікрофон, а не банан. І знаєте, інколи християнство намагаються довести, або такі скептики, крайні скептики, намагаються довести християнство до абсурду. Тобто, ну а звідки ви знаєте, що Бог дійсно є, якщо ви його ніколи не бачили? Є такі певні скептичні твердження. Насправді вони нелогічні. Ось. Тому що ми можемо не мати всіх точних відповідей, щоб вірити. І навіть знати до кінця, напевно, щоб бути переконаними. Не все, що ми до кінця не пояснили, обов'язково є неістинним. І ось чому. Ми віримо в багатьох історичних діячів, яких ми ніколи навіть не бачили. Навіть ми не бачили їх могили і не бачили навіть їх скелета, вибачте. Тобто ми не можемо навіть доторкнутися якось до них фізично, да? Ми не можемо емпірично це перевірити. Це неможливо. Тому що вони жили дуже далеко, але ми віримо, що вони мали своє місце в історії. Ми віримо, що вони колись зробили якийсь важливий вклад в історію. Ну, я не знаю, хто знає про Колумба, наприклад, або хто спілкувався з Колумбом і точно переконаний, що він існує. Я не знаю, я таких <laughs> вже, напевно, не зустрів на цій землі. Ось. Другий момент, який я вже сказав щодо мікрофона, да? Приклад з мікрофоном. Ми можемо перевірити, що це мікрофон, ми можемо в нього заспівати і зрозуміти, що це мікрофон. Але чому ми впевнені, що саме це мікрофон? Тобто ідея в тому, що ми не можемо знати на сто відсотків. Але нам не обов'язково знати на сто відсотків, щоб вірити і бути переконаними, що це мікрофон. Або що колись Аристотель жив, або Сократ. Ми не можемо це перевірити, але з того, виходячи з того знання, ми можемо в це вірити і бути в цьому переконаними. Є такий чудовий біблійний текст, який Бог говорить до ізраїльського народу. Він говорить, те, що скрите, належить Господу, нашому Богу, а відкрите нам та нашим дітям навіки, щоб ми виконували всі слова цього закону. І ось твердження. Насправді нам потрібно менше, ніж ми думаємо для того, щоб жити так, як закликає Бог. Насправді нам потрібно менше, ніж ми думаємо для того, щоб жити так, як закликає нас Бог. Бог не ошуканець, який ховає важливу інформацію від нас. Він люблячий батько, який дав себе. Ми до цього ще повернемось.
Це перший момент. Другий такий, теж, можливо, в чомусь класичний аргумент, що в Біблії багато суперечностей. Тобто, що Біблія, християнство суперечить само собі. Я теж це неодноразово чув, неодноразово чув і теж навіть спілкувався колись з одною людиною, так в соцмережах переписувався щодо цього. І ось які, наприклад, ідеї можуть викликати суперечності. Трійця. Бог один, їх троє, як це зрозуміти? Хтось каже, треба просто вірити. Так, але це не відміняє, що нам треба це осмислити. Ісус Бог і людина. Так він Бог чи людина? Хто він? Ми звільняємося від рабства гріха і стаємо рабами Христа. Так що ми все ж таки раби знову? Життя через смерть, через смерть. Христос говорить, ніхто не може йти за мною, якщо не відречеться себе. Ця ідея, що ти маєш померти для того, щоб там, воскреснути, наприклад, да, вона в християнській теології прослідковується. Можна продовжити перелік, але я думаю, що можна на цьому зупинитись. І на перший погляд це дійсно логічні помилки. І така, знаєте, може бути людська недовершена вигадка, може так здатись на перший погляд. Що от люди хотіли щось придумати, і от придумали, але все ж таки не вистачило розуму придумати це логічно і послідовно, тому вони от такі ідеї допустили, такі логічні помилки допустили. Але насправді треба зауважити, що в Біблії немає суперечностей. Але в Біблії є парадокси. Що таке парадокс? Парадокс – це думка, судження, яке різко розходиться із звичайним, загальноприйнятим і протирічить інколи тільки на перший погляд тверезому глуздові. Тобто це те, що здається на перший погляд протиріччям, суперечністю, але насправді це, це ідея або дві ідеї, які співіснують, і завдяки тому, що вони разом, вони дають дуже глибокий сенс. Тобто це те, що здається протиріччям, хоча насправді таким не є. Це ті речі, які можуть існувати разом, хоча здаються такими, які не можуть існувати разом. Біблія, вона не суперечлива, християнство не суперечливе, воно, але воно містить парадокси. І саме ці парадокси роблять віру не примітивною, а глибокою та таємничою. Ми можемо прочитати це в Біблії, Павло писав. Адже ми знаємо частково і пророкуємо частково. Коли ж настане досконале, припиниться часткове. Коли я був дитиною, то говорив як дитина, думав як дитина, розумів як дитина. Коли став дорослим чоловіком, то відкинув дитяче. Тепер бачимо, як у дзеркалі, неясно. Тоді ж обличчям до обличчя. Тепер знаю частково. Тоді пізнаю так, як і сам був пізнаний. Павло намагається сказати, що ми не володіємо всією істиною, і є доля або місце для таємниці в християнській вірі. Ми не можемо все по полочкам розкласти, але я хочу сказати, і не повинні.
Інколи от в контексті євангелізації або свідчення, да, запрошення людей до церковної спільноти, інколи можна почути, що ну, насправді я не дуже сильний в тому, щоб давати якісь відповіді на запитання, які люди можуть мені ставити. Я не дуже сильний в, не знаю, в апологетиці, в тому, щоб розповідати про християнську віру, доносити це чітко і так по поличкам. Ти не мусиш. Ти не мусиш цього робити, ти не мусиш знати всі відповіді на запитання. Тому що християнська віра – це про, не про все пояснити, а це про те, що в тебе є місце для таємниці. Ти пророкуєш частково. Ти знаєш, ти дивишся на істину, як в дзеркалі, як через таке тьмяне скло. Ти не можеш розуміти повністю. Наша віра має місце для таємниці, і це не слабкість, а глибина. Ми не можемо пояснити все, і нам не потрібно. Прийде день, коли пояснення вони втратять сенс, бо побачимо його обличчям до обличчя, побачимо Христа обличчям до обличчя. В чому різниця між суперечністю і парадоксом? Суперечність, вона вимагає розв'язання. Ти маєш зайняти або цю сторону, або цю сторону, або пояснити, чому ти зайняв ту сторону, або іншу сторону. Парадокс, він закликає довіритись. Це не помилка логіки, а це істина. В Біблії немає суперечностей, але є парадокси, які вчать нас довіряти там, де ми не бачимо всього. Парадокси, вони вчать нас, які є в Біблії, вони вчать нас відкинути або не відкинути, а краще сказати, зрозуміти, що наш розум, він обмежений. Але є місце для Божої мудрості, яка не просто описується і осягається нашим людським розумом. І тут ми з вами підійшли до найбільшого парадокса, і, на мою думку, не тільки на мою думку, це те, що робить християнство реальним і істинним. І немає кращих слів, ніж описаних в одному із гімнів. Вони звучать таким чином. Ось любов така, як море, милосердя, мов потік. Це життя всього володар, кров пролив за людський гріх. В цих словах говориться, що є Бог, який створив все, і людей теж. Але Він віддав своє життя за творіння. Він віддав себе за творіння. Великий, могутній, всесильний Бог став слабким, немічним, розбитим, щоб ми стали, щоб ми були зцілені. І це є найбільшим доказом того, що християнство – це не просто ще один голос серед шуму. Це не ще одна альтернатива. Знаєте, християнство могло б бути казкою і вигадкою, і такою ще однією утопією без Христа.
Під хрестом я маю на увазі те, що зробив Ісус для нас, те, що Він віддав себе. Саме хрест робить християнство реальним та підтверджує його реальність. Це не просто якась утопічна віра, де все буде добре. Не знаю чому, але все буде добре. Це про те, що все буде добре. Але спочатку треба пройти хрест, як це зробив наш Спаситель Ісус Христос. Відповідаючи на питання, яке ми поставили на початку, чому ми віримо, що християнство істина, а не просто ще один голос серед шуму? Тому що християнство – це жива історія акту любові Бога до свого творіння через хрест. Це не претензія, знаєте, на істинність, в якій немає інших підстав, просто щоб, ну, просто щоб ти був хорошою людиною. Ну, моральною став людиною, ще більш моральнішою став. Це історія, в якій показується істина в дії та готовність покласти своє життя за те, що ти любиш. Я б точно вважав би християнство ще б однією утопічною такою, знаєте, релігією, де є обіцянка, що все буде добре, якби не акт любові Бога в особі Ісуса Христа. І знаєте, справедливо зауважити, що це не тільки про хрест, це і про Воскресіння. Саме хрест і Воскресіння – це те, що робить християнство реальним. Я думаю, я розумію вас, це важко сприймається. Я теж з вами в цьому, що теж не прям в мене це все логічно складається, але й не мусить логічно складатися. Нам важливо це розуміти, що саме через те, що світ, в якому ми живемо, він зламаний, Воскресіння є надією, яка робить християнство реальністю, але недалеко від реальності. Саме Воскресіння і хрест. І знаєте, насправді важливіше питання не чому християнство, а якщо християнство. Відчуйте різницю. Не чому християнство, а якщо християнство. Чому тут важлива різниця? Тому що якщо християнство істинне, і все, що про що написано в Біблії, незаперечна правда, то це кидає як мінімум нам виклик, а максимум це спонукає нас реагувати на це, якимось чином прореагувати на це. Хтось може сказати, та й що з цього, мені неважливо, хай воно хоч буде істинним, чи хибним, чи яким там іншим. Я залишаюсь посередині. Я, нейтр... я займаю нейтралітет. А там побачимо, як воно буде. Дійсно, так можна. Але я, знаєте, хочу попередити, як це робив один філософ і математик, я думаю, ви точно його знаєте, Блез Паскаль, французький філософ та математик. В нього є цікава теорія, яка має назву парі Паскаля. Його суть полягає в тому, що якщо ти обираєш вірити в Бога, ти обираєш вірити в Бога, але виявиться, що його не існує, ти не втрачаєш нічого по суті.
Ти помреш, як і всі інші, і в кінці нічого немає, але в тебе є змістовне життя в іншому випадку. Якщо Бог є, і ти вірив в це, ти отримаєш вічне життя з ним і всі-всі інші бенефіти, які Бог обіцяє тим, хто буде в нього вірити. Це цікава теорія, яка, як говорить сам Паскаль, вона вимагає зробити нас вибір і отримати. І знаєте, залишитись осторонь в його теорії неможливо. Адже твій вибір лишитись осторонь – це теж вибір. Твій нейтралітет – це, по суті, не нейтралітет. Коли ти не обираєш, ти обираєш. Коли ти утримуєшся, ти обираєш. Нічого не обрати – це обрати. Як говорить сам Паскаль, якщо віруєш, ти або нічого не втрачаєш, або здобуваєш вічність. Але якщо не віруєш, ти або нічого не здобудеш, або втратиш все. І тут важлива відповідь, яку можемо самі для себе залишити. Якщо християнство, воно дійсно істинне, то що я втрачаю? Де я? Це важливе питання. Тому що в іншому варіанті, якщо раптом виявиться, є така вірогідність, що християнство насправді це не істиною, і все, все, про що кажуть скептики це і атеїсти, що це лише вигадка, тоді я нічого не втрачаю. Але якщо я все ж таки, або якщо виявиться, що християнство все ж таки є істинним, я втрачаю або все, або набуваю все. В цьому є певна відмінність. По суті, його основний заклик – це довіритись, зробити вибір. Навіть якщо ти не, не маєш всіх відповідей, навіть якщо ти не маєш всіх-всіх можливих аргументів в сторону християнства, він каже, зроби ставку на християнство. Зроби ставку на Бога, на віру в Бога. Обери Бога. Ти або отримаєш нічого, або отримаєш все. І це дуже, знаєте, може близько сьогодні бути до нас. Тому що ми живемо в світі, коли можна багато що вірити і можна знайти багато відповідей на питання, на різні питання, з різної перспективи, з різної системи цінностей і так далі. Але нам важливо розуміти, що куди я, який вибір я роблю. Я вибираю вибір довіритися, розуміючи, що Господь, Він поруч зі мною, що навіть незважаючи на ці обставини, які є, вони не відміняють того, що Він поруч зі мною. І я обираю довіритись Йому. Амінь. Амінь. Давайте ми помолимось і будемо його далі славити. Господь, дякуємо Тобі за те, що, за те, що Ти зробив, Господь. За те, що Ти прийшов і показав нам дійсно приклад жертовної любові.
Приклад величезного самопожертвування. За те, що Ти лишив нам надію, Господь, на нове життя, на відновлене життя разом з Тобою, Господь. Зміцни нас в цьому, зміцняй нас в цьому виборі, Господь. Зміцняй нас в тому, щоб жити в контексті або через призму цього вибору, Господь. Будь Ти через це прославлений. Нехай наше життя, воно буде в цьому поклонінням Тобі, Господь. І одного дня, одного дня ми точно побачимо, Господь, що навіть на ті питання, які ми не мали відповідей, Ти є відповіддю на ці питання, Господь. Ти, Твій хрест, Господь, і воскресіння. Будь Ти через це прославлений, Господь, і звеличений. Амінь.